People can go through life feeling powerless and unable to withstand the storms that come their way.
Люди можуть жити, відчуваючи себе безсилими і нездатними протистояти бурям, які виступають проти них.
But God has given every believer following
Але Бог дав кожному народженому згори віруючому владу над ворогом і силу перемагати.
power to overcome. In fact, Jesus
Фактично, Ісус чітко сказав, що присутність Духа Святого дуже важлива для тих, хто йде за Ним.
those who follow him.
Дізнайтесь про те, як Бог хоче наповнювати вас своєю силою з допомогою Духа Святого.
Discover how God wants to fill you with his power with the Holy Spirit.
Все, що вам потрібне від Бога, буде сповнене.
Everything you have God will The Bible says he
Біблія говорить, той, хто у вас більший за того, хто у світі, Дух Святий – це сила Божа.
power of God.
Дізнайтесь, як отримати відкриття і будьте переможцями з допомогою Духа Святого.
And find
Він ваш заступник, утішитель і той, хто обіцяє привести вас на всю істину.
comforter,
Усвідомте силу Божу, яка знаходиться всередині вас. Наповнюйтесь Духом Святим і входьте у покликання, яке Бог має для вас.
Realize the power of God that's inside of you. Be filled with the Holy Spirit and step into the destiny God has for you. The Holy Spirit in you is your intercessor, standby, comforter, teacher, and friend.
Дух Святий – ваш заступник, утішитель, вчитель, друг і той, хто стоїть поруч.
Learn how to be led by the power of the Spirit within you.
Дізнайтесь, як бути керованими силою Духа всередині вас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see. Because my God has made the way for me.
Гаразд, вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, і це передача «Переможний голос віруючого». Ми почали з першої сторінки, де написано «На початку Бог».
We started on page one, in the beginning God. Now,
А зараз ми в книзі «Об'явлення».
here we are in the book of Revelation,
І ми говоримо про все, що знаходиться між альфа
and we've, we're talking now from the Alpha and the Omega, the beginning and the end.
і омега, початком і кінцем. Чому не написано, що зазвичай так говорять в Техасі?
What, what, did, what, what did it say just plain old Texas talk? I started this thing and I finished it.
Я почав це, і я закінчу це.
Amen.
Амінь.
Книга «Об'явлення».
So, in the book of Revelation, oh, there's so many things.
Тут так багато всього. двадцять перший розділ, сьомий вірш.
Verse seven of chapter twenty-one. No, verse three.
Ні, третій вірш.
I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle of God.
І почув я гучний голос з неба, який говорив: «Ось скинія Бога».
In the beginning, God, the
На початку Бог,
Так.
tabernacle of God is with men, and he that dwells with them, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them, and be, be with them and be their God.
ось скинія Бога з людьми. І він перебуватиме з ними, а вони будуть його народом. І сам Бог буде з ними, і буде Богом їхнім.
God will wipe away all tears from their eyes.
І витре всяку сльозу з очей їхніх.
No more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away.
І не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю, бо попереднє минуло.
And he that sat upon the throne, behold, I make all things new.
І, сидячи на престолі, сказав: «Ось творю все нове».
And he said unto me, write, for these words are true and faithful.
І сказав мені: «Запиши, бо слова ці істинні і правдиві».
And he said, it is done.
І сказав мені: «Звершилося».
Now, Professor Greg said between classes, between broadcasts, he said, on the cross, he said, it's finished.
І в перерві між заняттями професор Грег сказав, точніше між передачами, пам'ятаєте, на хресті Ісус сказав: «Звершилося».
And here he said, it's done. Glory to God.
І тут Він сказав: «Звершилося, слава Богу».
He that overcomes will inherit all things, and I will be his God, and he my son.
Переможець спадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином.
Now, now I'm, I'm saying this to the audience.
І я говорю це для нашої аудиторії.
Now, listen up.
Послухайте. Є люди, яким потрібно народитися згори, але вони наповнені страхом.
People that are born again but full of fear, people that don't know Jesus as your Lord and Savior.
Це люди, які не знають Ісуса як свого Господа і Спасителя, хоча Ісус заплатив ціну за це.
Jesus went ahead and paid, paid the price for this thing. Don't you wait any longer.
Так.
I mean, you do it now.
Тому не зволікайте більше, зробіть це прямо зараз.
You just say, Jesus, come into my heart, take my life and do something with it.
Просто скажіть: Ісусе, увійди в моє серце,
Так.
Glory to God.
візьми моє життя і зроби з ним щось.
Now, you had a chance during the week to do that. If you haven't done it yet, do it now.
Слава Богу! І протягом тижня у вас була нагода зробити це. Якщо ви ще це не зробили, то зробіть це прямо зараз.
And look what he said. The fearful,
Послухайте, що він сказав.
unbelieving, abominable, murderers, whoremongers, sorcerers, idolaters, and all liars have their part in the lake of fire, which burneth fire and brimstone, which is Now, listen to me, class.
Боязливих і невірних, мерзотних і вбивць, розпусників і чародіїв, ідолослужителів і всіх неправдомовців, доля в озері, що палає вогнем і сіркою. Це смерть друга. Послухайте мене, студенти.
Fear is not okay.
Страх – це щось ненормальне.
And I've heard people say it.
Я чув, як люди говорили: ну, страх навчить вас дечому.
Well, now fear will teach you. Well, now listen, fear is, is, is a natural thing because there's time, there is a time to get up and get out of there.
Послухайте, страх – це природна річ. Бо є час відійти. Тому існує страх перед цим.
And there's a force of fear, but you don't live by it.
Є сила страху. Але вам не потрібно жити з нею.
Так.
And you stop using it to express yourself, scared to death, thrilled to death, my back's killing me.
Припиніть користуватися нею, щоб висловлюватись. Налякався до смерті, захопився до смерті, моя спина вбиває мене.
Every time you said it was a lie.
Щоразу, коли ви говорили ці слова, це було неправдою.
The Lord got on me about that, and I'll tell you something else.
Одного разу Господь вказав мені на це. І я скажу ще дещо, що Він сказав мені і Глорії.
Well, and to glory. He said, don't ever, ever jump out from behind a door and frighten your children.
Він сказав: ніколи не вистрибуйте перед своїми дітьми, щоб налякати їх.
And they laugh about it, and you laugh about it.
Вони сміються з цього, ви смієтесь над цим.
Why not?
Ну, що в цьому поганого?
Well, they get to where they like it.
Доходить до того, що їм це подобається.
Then they want to go to horror movies.
Потім їм захочеться подивитися фільми жахів.
And then the spirit of fear gets in there.
І потім в них потрапляє дух страху.
Don't do that.
Тому не робіть це. Страх – це ворог.
Fear is an enemy.
А досконала любов виганяє страх.
Perfected love casts it out. It doesn't put it down.
Вона не просто вгамовує його.
John, and it wrote this book,
Перше послання Івана.
Так.
Perfected love casts it out.
Чоловік, який написав це послання.
It doesn't
Досконала любов виганяє страх.
handle it or press it down.
Вона не просто вгамовує чи придушує його.
Isn't that wonderful?
Чудово, чи не так?
Чудово.
I had a man say
Недавно один чоловік сказав мені, це наполовину лякає мене до смерті. Я відповів, ви сказали це двічі і досі живі.
I said, well, yeah, you said that twice and you're still alive.
Грег, це чудово.
That's good, Greg. <laughs> I mean, you
Вам потрібно припинити
Так.
you know, 'cause if you say that more.
говорити це, бо якщо ви говорите це регулярно...
Знаєте, протягом тижня я зробив один коментар щодо висловлювання.
Now, I, you know, during the week I made some about saying, well, uh, you know, I'll see you tomorrow Ha, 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 ha.
Ну, знаєте, побачимось завтра, якщо мене не зіб'є потяг.
That man got hit by a train.
Того чоловіка збив потяг.
Mm.
That's the reason I that up.
Саме тому я нагадую про це.
But there's more to it than that.
Але, звісно, в цьому є значно більше.
He actually got hit by a train.
Того чоловіка насправді збив потяг.
You put certain spiritual laws in motion, right,
Ви активовуєте певні духовні закони,
Вірно.
then nobody but you can turn it around.
які ніхто, окрім вас, не може зупинити.
Абсолютно вірно.
І якщо ви чинили так тривалий час, то це стало для вас звичкою.
And if you've done it for a long time and it's a habit, you get a lot of laughs out of it, and you're in a habit of doing it, it'll take you a while to turn it around because it gets down in your spirit and, and, and it becomes a spiritual thing.
І ви часто сміялися, говорячи це. Воно розвинулось, і у вас виникла звичка, бо це потрапляє в ваш дух і стає чимось духовним.
Well, you start, you're Yes, you,
Ви ставите себе в ці слова.
Так.
you're, you're direction.
Ви змінюєте напрямок. Коли ви згадали ці слова, звершилось, я записав це.
I, I wrote this down.
Я пам'ятаю, як мій дідусь казав, ніколи не починай боротьбу, закінчуй її.
Lucifer started
Люцифер почав цю війну,
Так.
but he's gonna finish it.
але Бог закінчить її, вірно?
Так.
Він закінчить її прямо тут.
Це наче сказати, його корабель сів на мілину.
You he's done.
Йому кінець. Все скінчилося, друже.
It's over. Yep.
Так.
Так, хвала Богу.
New heaven.
Нові небеса і нова земля.
Один мій друг говорив наступне.
He'd say, you know about him?
Він сказав, як щодо нього?
Stick a fork in
Встроміть йому виделку.
Так, амінь.
Д'яволу кінець.
Амінь.
Йому кінець.
Done. He
Саме він дух страху.
fear.
Він дух страху. І всі ці речі.
Now, all of these things, he is the spirit of fear.
Він дух страху, дух невір'я, дух мерзоти, дух вбивства, дух блуду, дух чаклунства.
He's the spirit of unbelieving. He is the spirit of the abominable. He is the spirit of murder. He is the spirit of whoremongering. He is the spirit of sorcery. He is the spirit of idolatry.
Він дух ідолопоклонства.
Now, if you look that word sorcery up,
І якщо ви подивитесь на значення слова чаклунство,
you know what the Greek word is?
знаєте, що воно означає грецькою?
Pharmacia.
Фармака, тобто наркотики, ідолопоклонство.
Drugs. Dope. Idolaters, he, he is, Jesus said it.
Ісус сказав це. Ворог приходить, щоб вкрасти. Він приходить, щоб вкрасти, вбити і
But to steal, to kill, and to
Вбити.
знищити.
destroy. Well, he's the spirit of a lie.
Він є духом неправди, бо він винайшов її.
He invented it. He's the father of all lies.
Він батько всієї брехні.
А чи справді сказав Бог? Чи справді він сказав це?
Так.
Ось з чого він почав.
Ось що він зробив.
Трохи неправди, маленька думка, маленька ідея, маленьке речення. Саме так він завжди чинить. Просто сіє це у вас. Маленька ідея, маленька пропозиція. Потім він змушує вас говорити це і згоджуватися з цим. Думати про це, роздумувати над цим. Саме тоді неправда починає перемагати вас.
Take over you. That's
Саме тоді неправда починає перемагати вас.
Так.
because you begin to yield
Бо ви почали підкорятися їй.
Look
Подивіться на це.
right here.
двадцять другий розділ. Останній двадцять другий розділ.
twenty-second chapter, the last. Yes.
Так, так, так.
Ось тут, внизу.
Here it has at the bottom, the
Кінець.
Кінець.
Для мене це початок.
Well, to me, that is the beginning. <laughs>
Вірно, так.
Кінець. Ось скоро прийду.
Behold, I come quickly. Blessed is he that keeps the sayings and prophecies of this, this book.
Блаженні ті, хто виконують заповіді Його
Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city.
Блаженні ті, хто виконують заповіді Його, щоб мати їм право на дерево життя і увійти до міста брамами.
Mm-hmm.
Студенти.
Class, it started out
Це почалося в Еденському саду.
in the garden. The first thing
Перше, що почуло людське вухо, було: «Будьте благословенні, плодіться і розмножуйтесь».
any human here ever heard was be blessed, be fruitful. And it ends with
І закінчується ось цим.
Тринадцятий вірш. Я є Альфа і Омега.
Так, так.
Я перший і останній, прямо тут.
Ось воно.
Початок і кінець.
blessed are they that Now look at verse sixteen.
Блаженні, хто виконує це. Подивіться шістнадцятий вірш.
I, Jesus, have sent mine angel to
Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це в церквах.
in the churches. I am the root and the offspring of David and
Я корінь і нащадок Давида, зоря ясна
Хвала Богу.
the bright and morning star.
і досвітня.
Amen.
Амінь.
Що я вам казав?
What did I tell you? What does the word Lucifer mean?
Що означає слово «Люцифер»?
The morning star, the bright star.
Ранкова зоря, яскрава зоря.
That gives me that.
Це дає мені необхідне розуміння.
He was the most beautiful. He was an archangel and the most beautiful of all.
Диявол був найгарнішим, він був архангелом і найгарнішим з усіх.
Amen.
Амінь. Він був архангелом хвали і поклоніння та всіх інструментів.
He is uh, the angel of praise and worship.
І якось Філ Дріскол сказав мені: труба належить Богу.
All of the And Phil Driscoll pointed out to me, all but one. The trumpet belongs to God.
І, звісно, це музичний інструмент Філа.
And of course, that instrument.
Труба належить Богу.
Вірно.
Trumpet
Вона належить Богу.
to God.
Алілуя!
Hallelujah.
Труби завжди знаходились у храмі. Було сто двадцять труб на певних святах. Сурмили у шофар або у сурми на більшості свят.
Um, on well, on, on most of them.
На більшості з них.
Yes.
Так.
Ви абсолютно праві.
Then those are the Lord's feast.
А це свята Господні, це справді належить йому.
Так.
Він вирішує, коли прозвучить сурма.
Перейдімо до послання до євреїв, перший розділ.
Chapter one. This is his book.
Це його книга.
Так, це його книга.
You know what this is?
Знаєте, що це? Я щойно подумав про це.
I just,
Це його автобіографія.
this is his autobiography. Mm. That's because it dropped that in This, this is God's autobiography.
Бог просто вклав це в мене. Це Божа автобіографія.
<laughs> God, who at sundry time and in different manner spoke in times past unto the fathers by the prophets.
Багато разів і різними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків.
Now listen to me. Now we just we just read we just read the book of Revelation, not?
Послухайте мене. Ми щойно читали з книги Об'явлення, чи не так? А в останні ці дні Він говорив до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем всього, і через котрого й і віки створив.
Hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. Here we are.
Ось ми.
Прямо тут.
Who being the brightness of his glory and express image of his person, upholding all things by the word of his power.
Він, будучи сяйвом слави і образом істоти Бога, тримаючи все словом сили своєї. Саме тому всесвіт на своєму місці.
That's the reason the universe is still out there.
І він той, хто знищить його і створить новий. А ми будемо поруч, коли він робитиме це. Все це в цій останній книзі.
Так, саме тоді це здійсниться.
Старе буде спалене потужним вогнем. Що Бог говорить? Наша зоря помре. Це зоря сонячного світла. Зоря, яку він створив хто зна скільки років тому. Скільки минуло часу між книгою «Буття один один» і «Буттям один два»?
Вірно.
Світ і раніше зазнавав потоп. Тут вже була людська цивілізація. Саме тоді жили динозаври та всі інші, і вони були змиті потопом. І Бог все змінив. Він змінив все за сім днів. Так чи інакше?
Він каже нам, що все це було створене тимчасово, на певні сезони і часи, і щоб ми говорили про це.
Так.
Said, I will not destroy.
Ось чому він сказав, я більше не вигублю. Він сказав це Ною, я більше не вигублю потопом, наступного разу це буде знищене вогнем.
Так.
Нові небеса і нова земля. Для чого нам потрібні нові небеса? Оскільки саме там сталося беззаконня, саме звідти Люцифера було скинуто.
Там це сталося.
Хвала Богу, ось чому Ісус приніс свою кров туди.
Так. Цей, будучи сяйвом слави і образом істоти Бога, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці Бога на небесах, будучи настільки вищим від ангелів, наскільки він спадкував краще від них ім'я. Бо кому коли з ангелів Бог сказав: «Ти син мій, і я сьогодні тебе породив». І знову: «Я буду йому отцем, а він буде мені сином». І знову, коли Бог вводить свого перворідного у всесвіт, то каже: «І нехай поклоняться йому всі ангели Божі». І далі йдеться про ангелів. А про сина: «Престол твій, Боже, навіки вічні». Ці слова Бог використав, коли воскрешав Ісуса з мертвих.
Вірно.
Ось вони. Ті три дні і три ночі скінчились. Бог сказав: «Достатньо, виходь звідти». І тоді він змусив дьявола схилити перед Ісусом свої коліна. Ісус забрав його ключі. Він повністю переміг його. В той час, коли Ісус воскрес з мертвих, в Божому розумі, послухайте мене, будьте уважні, щоб правильно почути мене. У Божій уяві, з його точки зору, всі спасенні, всі зцілені і всі процвітають. В його уяві, Це в його уяві. Бо автор смерті поконаний, автор бідності поконаний, автор хвороб і недуг поконаний. Зараз це лише питання прийняття.
Вірно. І ми робимо це своїми устами.
Так.
Ми бачили це у посланні до римлян через сповідання. Ви приходите до другого розділу, і ці речі, ці чудові речі, про які ми говоримо, тому нам слід бути особливо уважними до того, що ми чуємо, щоб часом не відпасти. Нам слід бути уважними до того, що було вкладене в нас.
Правильно?
Бо коли слово, сповіщене ангелами, було непохитне, і всякий злочин і непослух одержували справедливу кару, то як ми уникнемо, якщо ми занедбаємо або знехтуємо таке велике спасіння, яке спочатку було проповідуване Господом і затвердилось в нас тими, що чули його? Бог також засвідчив ознаками, чудесами та різними силами. У цьому є сила.
Так.
Та різними силами й дарами Духа Святого згідно своєї волі. У нас є сила.
Відповідно з його завітом.
Відповідно з його завітом. Вірно.
Чи ж не всі вони є службові духи? Ось що сталося в день П'ятидесятниці.
On the day of Pentecost.
Драбина Якова вже більше не потрібна, якою користувалися ангели.
Where the angels on to and fro.
Вони виконували завдання, підіймалися і сходили по ній. Тепер їх було послано на землю.
Atmosphere
І величезна кількість ангелів увірвалась в цю атмосферу разом з Духом Святим.
Одночасно.
Одночасно.
It did not
І тут не говориться, прочитайте це разом зі мною в книзі Дій. Не сказано, що це був сильний рвучкий вітер. Таке інколи стається. Але це був шум, як у сильного рвучкого вітру. І я не вважаю, що це сталося лише в Єрусалимі. Я думаю, що це було по всьому світу, бо це зійшло на нашу планету з такою силою, що ви могли чути це. Кажу вам, коли трильйони духовних істот, трильйони ангелів, і ці числа є в Біблії,
Вірно. Вірно.
коли вони одночасно повернулися на цю планету, це сколихнуло всю атмосферу.
entire atmosphere.
І це звучало як сильний рвучкий вітер. Вони почули це в Єрусалимі в день П'ятидесятниці.
Так. Я навчаю на тему ангели, це один з моїх предметів, і є ангели, а є демони. І ми досліджували завіти, ми говорили про різницю між першим завітом, дією ангелів і демонів у ньому, і другим завітом, нашим віком чи віком церкви, днем П'ятидесятниці. Все змінилось. Ангели зараз тут. Раніше вони не могли знаходитись тут законно, хіба що тільки з дорученням.
Так.
Ось чому у випадку з Даниїлом мені довелося воювати, щоб дістатись до тебе.
Так.
Але ці часи скінчились.
І знадобились архангели, щоб зупинити це.
Знадобились великі.
Чому?
Бо він стояв проти іншого архангела, дьявола, і йому довелося діставати сюди.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. А Ісус?
Вони не мали імені Ісуса.
Так, в той час ще не було крові Ісуса.
Так.
А зараз, коли кров Ісуса вже була пролита, і нам була дана влада Його імені, той, хто поніс свою кров на небеса, хвала Богу, той, хто розбив Люцифера, той, хто струсонув все пекло, коли Бог сказав «виходь звідти», як ви сказали секунду тому, це сила, яка знаходиться в нас.
Так. Так. І нам наказано користуватися нею. В Його ім'я.
Користуватися нею, але ми цього не робили. Головним чином, брате Коупленд, церква не робила цього, і це те, що ви бачили з тими слабкими і немічними. Я сказав це вчора від Іоанна десять тридцять сім, якщо я не роблю діла мого отця, не вірте мені. Але якщо це стандарт, якось я запитав про це у Господа, чи можна застосовувати цей стандарт до моєї церкви?
Так.
І якщо я застосую цей стандарт до себе як до служителя, мені можна вірити? Бо якщо я не роблю діла мого отця, якщо ви не бачите таку силу,
На наше зібрання у Сакраменто.
ці ознаки прийдуть.
Так. Пам'ятаєш наші зібрання в Сакраменто вранці в суботу на школі зцілення?
Так.
Там була молода жінка. Її привезли туди в інвалідному візку. Ми не знали, що там сталося. Ми нічого про неї не знали. Я піднявся, щоб сісти на сцені і послухати свідчення. Я проповідував майже дві години. Я проповідував весь ранок на школі зцілення. І коли її підвезли туди, я почув спонукання підійти до неї. Тож я підійшов до неї на кілька хвилин, і ми поговорили. Я розповів їй про те, як вперше побував у кімнаті для інвалідів на зібраннях Орала Робертса.
And he said, don't touch it till you're ready to release your faith.
І він сказав мені: не торкайся людей, доки не будеш готовий вивільнити свою віру.
You're gonna do the prayer. Well, it frightened me. Mm-hmm. I, I mean, I, I, I could feel it.
Ти будеш молитися за людей.
Just, just a, just color draining from my face.
І це налякало мене. Я відчував це, моє обличчя зблідло.
And he laughed. He said, don't worry about it. I'll be there.
А він засміявся, він сказав: не хвилюйся, я буду поруч.
Anyway, so I said, in the name of Jesus, and that's not, and I'm telling you, Lion of the tribe of Judah roared.
Я все виправлю, якщо ти схибиш. Так чи інакше, я сказав в ім'я Ісуса. І це було все, що я сказав.
You foul, clean spirit, in the name of Jesus Christ, whose I am, take your hands off.
І кажу вам, рик лева з коліна Юди, ти огидний нечистий дух, в ім'я Ісуса, якому я належу і якому я служу, забери негайно свої лапи від Божої власності.
And he spit that out on the ground.
І та жінка виплюнула ракову пухлину на підлогу.
We were in the, the invalid. She spit it out.
Ми були в кімнаті для інвалідів, і вона виплюнула її.
I told her about that. And she's just still.
Тож я розповів їй цю історію.
І вона просто сиділа в кріслі. Я підійшов з іншого боку, і це просто зійшло на мене і вийшло з мене. Я сказав, я скажу вам дещо. Мине небагато часу, і цей інвалідний візок стане історією. Вона просто підвелася і почала йти. Спочатку вона трохи спотикалася, потім стала сміливішою. І вона сказала, я молилася про те, щоб хтось привіз мене до сакраменту. І це зробили. Вони їхали в машині. Хвала Богу. Вони поклали її інвалідний візок в багажник.
Якщо я лише торкнусь краю його одягу.
Так.
Це одна з таких миттєвостей.
Вона сказала, привезіть мене туди, і я зцілюся.
Так.
І перш ніж це скінчилося, пастор Джордж сказав, погляньте на неї. Вираз її обличчя змінився. Вона посміхалася і була смілива. Вона просто раділа, слава Богу. Потім Трейсі Харріс поговорив з нею, і він сказав, не повертайтеся назад до цього інвалідного візка. Покладіть його в багажник, але більше ніколи не сідайте в нього.
Так. Амінь.
Це важливо.
Про це ми говоримо.
Саме про це ми тут говоримо. Це Божі діла.
Це діло сили. Важливо розуміти, що дари Духа Святого, сила Духа Святого завжди тече, і вона завжди увімкнена. Вам не потрібно чекати, щоб Бог увімкнув її.
Так.
Вона завжди тече. Я той, хто вмикає чи вимикає її. Вона тече завжди. Доведіть це. Я доведу вам це. Говоріння іншими мовами.
Так.
Мені не потрібно чекати, щоб Дух Святий знову зійшов на мене, щоб я говорив мовами. Він завжди тече, і я можу увімкнути це прямо зараз.
Апостол Павло саме так сказав.
Так.
Він сказав, я буду. Я буду співати моїм розумом і буду співати моїм духом. Духом він має на увазі говоріння іншими мовами. Це чотирнадцятий розділ першого послання до Коринтян. Він сказав, я молитимусь моїм розумінням, і я молитимусь Духом Святим, або молитимусь в дусі. Він сказав, я робитиму це.
Так. Саме так діє сила. Саме так діють дари сили. Саме це виконує віра.
Якось до Орала Робертса підійшов один чоловік. Я стояв поруч з ним, і той чоловік звернувся до нього. Ви хочете сказати мені, що ви просто... І мова йшла про молитву іншими мовами і тлумачення для самого себе.
And now you don't,
Не намагайтеся робити це самотужки.
I mean,
Тобто ви можете молитися і розвиватися в дусі.
and you don't have to
І вам не потрібно тут якесь духовне шоу, але вам потрібне місце Писання як фундамент. Все, що вам потрібно, ви стоїте на Писанні.
Так.
Саме це він робив.
Так.
Але той чоловік запитав, ви просто вмикаєте і вимикаєте себе, коли хочете.
Ні, він запитав, ви можете вмикати і вимикати Бога в будь-який час, коли захочете?
No, he said, do you just turn God on and off? He said, no, he's always on.
Орал Роберт сказав, ні.
It's me. I turn on and off.
Він завжди ввімкнений. Це я вмикаюсь і вимикаюсь.
Помазання, яке ви прийняли, перебуває у вас.
Yes.
Так.
And it's there.
Написано у першому Іоанна.
І це там.
It's there.
Воно тут, воно завжди перебуває.
It's always abiding. Uh, John Osteen said, it's a divine flow.
Джон Остін сказав, це божественний потік, і він заснований на Божій любові. І помазання піднялося у вас, коли ви побачили ту жінку.
Так.
Помазання піднялось в Ісусі, і запит на силу був запит на застосування сили. Ось що сталося.
Помазання піднялося в мені, коли тітка моєї мами, вона вже була мертвою, і всі чекали, коли лікар випише свідоцтво про смерть. І в мені піднялося співчуття, і я торкнувся її і сказав те, що Бог сказав мені сказати. Я сказав: тітко Еллі, відкрий очі. Її очі відкрились, і вона запитала: Кеннете, що ти тут робиш? Я сказав: я приїхав помолитися за вас.
Ця сила знаходиться зараз тут. Ця сила там, де ви є.
Вона прожила ще більше двох років.
Прямо зараз ця сила у вашій домівці.
Так, а наш час сьогодні вичерпано. Слава Богу! Алілуя! Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе!
П'ятниця – це день пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого». Я хочу прочитати вам уривок шостого розділу послання до Галатів, починаючи з шостого вірша.
Let him that is taught of the word communicate unto him that teacheth in all good things.
«Хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Be not deceived, God is not mocked.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне».
For whatever a man sows, that shall he also reap. We want to give you an opportunity to sow into the word you heard this week.
Ми хочемо дати вам можливість посіяти в слово, яке ви чули цього тижня. Це так вплинуло на ваше життя.
This word had such an impact on your life, and when you give, you're showing the value of that impact.
І коли ви даєте, ви проявляєте цінність цього впливу.
And as you give, God sees it and He honors you and He's honored this ministry.
І коли ви даєте, Бог бачить це, і Він шанує це, і Він вшановує це служіння.
Thank you, partners, for praying and sowing into this ministry.
Дякуємо вам, партнери, що ви молитесь і сієте у це служіння.
Kenneth and Gloria Copeland pray for you every day.
Кеннет і Глорія Коупленд моляться за вас щодня.
What a blessing it is to never be without prayer a day of your life.
Яке це благословення, що за вас щодня моляться. Багато з вас, партнери, моляться за Кеннета і Глорію Коупленд і за всіх інших партнерів місії.
Many of you partners pray for Kenneth and Gloria and all the K C M partners. Imagine the prayer covering going out all over the world.
Уявіть собі молитовне покриття, яке йде у всьому світі.
As you know, K C M is celebrating fifty-five years of ministry this year.
Як ви знаєте, місія святкує п'ятдесят сім років своєї роботи цього року.
And partners, you have been a large part of the teaching of faith to generations of families around the world.
І, партнери, ви були великою частиною вчення віри для цілих поколінь, сімей у всьому світі.
Your giving has helped send the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the middle on every available voice.
Ваші пожертвування допомагали нести безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю, всіма можливими способами. Це містить в собі телевізійні передачі, журнал, соціальні мережі, веб-сайт, зібрання, навчальні матеріали, партнерський лист брата Коупленда, біблійний коледж Кеннета Коупленда і багато іншого.
That includes the T V broadcast, the magazine, website, social media, events, teaching product, Brother Copeland's partner letter, Kenneth Copeland Bible College, and more.
Я хочу помолитись за ваші пожертвування зараз.
I want to pray for your offering as we give you today. Heavenly Father, we thank you that you are a covenant God.
Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог завіту.
And Father, as they have made a covenant to give and support this
І, Отець, коли ці люди входять в завіт давати І підтримувати це служіння. Ти, Господь, примножуєш їхні сім'ї, Ти благословляєш їх надміру. І, Отець, ми дуже вдячні Тобі за все, що Ти зробив в ім'я Ісуса. Амінь.
Слава Богу! Ми почали з першої сторінки, а закінчили, говорячи про того, хто є кінцем, Альфа і Омега, і його звати Ісус.
Так.
Він почав це, і Він закінчить це, слава Богу. І Він скоро прийде. І ми читали про цей час. Хвала Богу. Чудово, чи не так? Я дуже радий, що ви були з нами. Приєднуйтесь до нас наступного разу. Це Кенет Коупленд і Грег Стівенс та всі наші студенти нагадують вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Тож віддайте Господу хвалу і подяку. Алілуя!
Амінь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.